Вітаю тебе з Великоднім, вільний народи незламної країни, Христос Воскрес, воістину Воскрес. Нехай Великдень наповнює наші великі серця і принесе нам нашу велику перемогу. А вона обов'язково настане. Бажаю, щоб сьогодні у кожного з вас була на столі смачна, запашна паска. Чи як зараз кажуть паска. Всім, хто дотримувався Великого посту, нарешті можна поїсти м'яска, сардельки, курочку, ковбаску. Тому всім бажаю мирного свята, а для тих, в кого нема нічого святого і хто не дає нам повернутися до мирного і спокійного життя, в мене є особливе привітання. Отже, слухайте уважно за Баребрікове. Скоро вже контрнаступ. Наступ, скоро вже контрнаступ. Наш наступ, ми готуємо наступ. Контрнаступ. І скоро зробимо з вас тут сардельки, шашличок, ковбаску. Добрий день, everybody. Ми готуємо наступ. Дві-три неділі. Щоб не залишилось вас тут. І так далі, І так далі. Краще зваліть, будь ласка, Бо вас не чекає поразка. Вже до вас вирушають леопарди Абрамси Ну І так далі, і так далі. Челенджери атакамси. А через тижнів 20 вже точно будуть f 16 Якщо не звалите вражку, буде вам, сука, тяжко, посадимо всіх на пляшку. Або на огірок ковбаску. Вам п'єсець, everybody. Краще вам зброю скласти, щоб не склеїти ласти, бо скоро вже буде наступ. Так що готуйте смазку. А захищати країну це наша спільна справа. Дякую всім, хто в нас вірить. Слава Україні! Героям слава!